Вітаю.
Здравствуйте, спасибо.
Зі святом вас.
А, спасибо большое.
Це маленькі. Я їх бачив.
Дякую. Да.
Два, два дні тому, боже, такі маленькі, отакі.
Да, немножко, немножко маленькие. Хотелось бы побольше, но.
А, ну такі круті. Взагалі оченята бігають. Вітаю, клас. На, це вам. Зі святом.
Спасибо большое.
Це малі і це малі.
О, отлично, спасибо.
Ну, майже ж народились в День Незалежності.
Мгм, почти.
двадцять другого, правильно?
Нет, двадцатого.
двадцятого?
Двадцатого.
А волосся вже, вже кудрі можна вже заплітати все, що можна.
Да, уже косы можно.
Як назвали?
Ева.
Круто. Вітаю! Вітаю вас! Зі святом!
Дякую.
Так, я вам положу сюди.
Да, добре, дякую.
Це вишиваночка малому.
Угу, дякую. Глянь.
Як ви почуваєтесь?
Дякую. Добре.
Да? А. Клас.
Угу.
Все теж таке чудово, красиво. Все, ладно, зі святом не буду.
Дякую.
З Днем Незалежності вас.
Дякуємо велике і вам також. Бережіть головне себе.
І ви себе.
Евгений Викторович.
Коли ви вже?
Та ні, ми тільки початок.
Евгений Викторович, наші дитинки
Да? А. Привіт. Красавчик.
Піди до мене в кабінет.
Гарнюня такий.
Тоже дівчинка буде?
Ні, не знаємо. Скоріше всього, що хлопчик.
Хлопчик.
Дякуємо.
Ой,
Що треба сказати?
Дякуємо, вона сказала.